Так виходить, що без дітей ніяк. Добре, що ви є, тому що підходьте тут, будь ласка. Тут. Так. Я шукаю експертів, хто знає, розбирається в овечках, хтось, може, бачив, чув. <clears throat> Так, я знаю, хто точно знає. Коли багато овечок збирається, як це називається?
Стадо, отара. Отара.
Отара. Так м'якше, отара. Гарно, літературно. І зараз таке коротеньке Євангеліє було, що якщо хтось так закрив, покліпав очами, міг пропустити. Чи ви чули, про що було це Боже Слово сьогодні?
У мене є хрестик.
В тебе є хрестик. Це дуже добра новина, радісна.
Євангелія була про те, що нам каже те, що мені мій отець дав цих овець, і я їх буду оберігати.
Так, а хто їх оберігає, тих овець?
Пастух.
Пастух, пастир. І хтось з вас взагалі бачив отару і пастуха? Так, у нас є дві, двоє, троє, четверо. Так, п'ятеро. І що, як ви можете це описати, коли цей пастух, він йшов спереду, ззаду, де він був?
Зазвичай, коли от можна побачити, то це тоді, коли пастух він дивиться, щоб кожна овечка кудись не втекла, а вони там їдять собі траву, інше роблять. Задача пастуха просто дивитися те, щоб якась овечка кудись не втекла, або щоб її якийсь вовк не впіймав.
Так, і овечки, як правило, почувають себе дуже спокійно. Так, вони не бігають, вони... Ось така річ, розповідає один священник. Я також, до речі, бачив, в дитинстві бачив в селі у бабусі, і теж, будучи студентом в Римі, бачив, як переходять з одного місця в інше, переганяють ці отари. Йде позаду пастир. Так, цей звук, який ми не можемо звикнути. Іде завжди пастир, і овечки собі йдуть. І коли одна овечка десь там відстає, досить, щоб пастир її якимось там своїми словами її покликав, і вона зразу повертається.
А що тут треба? <laughs> Так, а ми такі непереможні. І отже, дорогі діти, хочу тільки вас запитатися, чи якби зараз, наприклад, був вечір, не було світла, або дуже багато було різних голосів, чи змогли би розпізнати голос вашого батька або мами? Так? Навіть якби ви стояли спиною, навіть якби це була ніч, навіть якби це було далеко. Так? Ну, менше більше, каже Софійка. Тому що ви звикаєте до цього голосу. І так добрий пастир, він теж говорить, Ісус, що мої овечки мене слухають, вони знають мій голос. Тому, якщо ми є тими добрими дітьми, ми знаємо голос наших батьків і теж будемо знати голос Ісуса. Деякі з вас через тиждень будуть приступати до першого причастя. О, бачите? Угу. Хто саме? Підніміть. Ну, то майже всі, майже всі. Дуже-дуже добре. Тому ви, напевно, що як будете йти приймати Ісуса, то вже вмієте розпізнавати Його голос, ні? Навчилися. Дуже добре. Я вам дякую за допомогу. Я радий, що ви маєте уяву, що ви розумієте, хто такий добрий пастир, що це Ісус. Знаєте, що треба йти за Ним, а не за якимось іншим. Так само, як йти за голосом ваших батьків, а не за будь-ким, хто з вулиці, кого ви не знаєте, тому що можуть вас завести не в ту сторону. Тому ми завжди вчимося слухати того доброго голосу. Дякую вам. Повертайтесь назад. І дивно, як сказав хлопчик Андрійко, дивно, що сирени, а ми тут стоїмо. Сказав, прикольно. Я теж так подумав, що прикольно. Але ми так живемо вже четвертий рік. І сьогодні неділя доброго пастиря, добрий пастир, який є завжди з нами. Ми збираємося кожної неділі чи на кожній Євхаристії навколо цього доброго пастиря. Ісус використовує цю алегорію пастиря і стада, цього отари, за допомогою якої пророки виражають стосунки Бога зі своїм народом, щоб позначити свої стосунки зі спільнотою. Він є втіленим пастирем у всьому подібним до нас, крім гріха. Цією алегорією Ісус хоче передати послання, що його план – це спільнота. Ісус завжди, його план був будувати спільноту.
І оцей пасхальний час Боже Слово підкреслює, що Ісус є пастирем, який живе, який продовжує перебувати посеред своїх, щоб бути зв'язком єдності, творячи в ній сопричастя. Ісус не є богочоловіком, який щось там колись в історії зробив, а потім попросту відійшов в історію. 2000 років тому помер, був такий добрий чоловік, пророк. Він все ще залишається єдиним пастирем своєї спільноти, яку живить своїм словом і тілом. Він поставив слугами своїх братів, які керують і оживляють спільноту в його ім'я і завжди посилаючись на нього. І є так, коли священник говорить, проповідує, чи катехет, чи навіть батько, мама в сім'ї, то коли говорить добрі речі, говорить в ім'я Ісуса, для Ісуса, від Ісуса. І тому, коли ми приходимо, відкриваємо наші серця і можемо почути, бо для кожного з нас Ісус має своє слово. Для кожного, для твоєї проблеми, твоїх труднощів, твоєї втоми, для твоїх страхів. Він сьогодні має для тебе слово, якщо ти бажаєш, якщо ти відкриєш твоє серце. Ісус своїми словами і вчинками дає зрозуміти, яким є Його намір. Він пожалів їх, бо вони були як вівці, що не мають пастиря. І потім каже, що не тільки тих, яких зібрав, але каже, маю й інших овець, що не з цієї отари, мушу їх покликати, щоб слухали мого голосу і почули мій голос, і щоб була одна отара і один пастир. А у кульмінаційний момент Тайної вечері він палко молився: «Отче, щоб вони були в єдності, як ми з тобою в єдині, щоб святі увірували». Але Ісус, Він робить свій план ще зрозумілішим і далі. Він на початку свого служіння, своєї мандрівки, коли був як пастирем, мандрівним пророком, він закликав деяких іти за ним, а навіть жити з ним. Закликав, і ці люди, вони жили з ним. І це для нас є такою наукою теж, що коли ми приходимо раз в тиждень, напевно, можемо прийти на цю годину і бути з Ісусом, але цілий тиждень не жити з Ісусом. А Ісус нас запрошує, щоб ми з Ним постійно жили, проживали в кожній ситуації, в кожному моменті, а навіть запитували Його: Ісусе, а як би ти зробив? Ісусе, порадь мені. Кажуть, якщо півгодини бути в тиші, то, напевно, приходить добра думка, відповідь, яка вам потрібна.
Не в нервах, не в накручуванні себе, а взяти до рук Боже Слово: Ісусе, скажи мені, дай мені пораду. Учні розчарувалися, перелякалися, коли Ісус помер на хресті. Але потім Він воскреслий прийшов і знову їх об'єднав у спільноти, де вони могли переживати Євхаристію, чути Боже Слово, робити добрі справи. І так 2000 років, незважаючи на війни, переслідування, голодомори, страждання чи роки процвітання Церкви Христової, завжди був з ними, завжди з них формував спільноту. Є також така річ, що Ісус, коли формував своїх учнів, Євангелист Лука в Діяннях апостолів, 4 розділ, 32 вірш, каже: «Мали одне серце і одну душу». Чи ми так живемо Божим Словом, чи ми є тим одним серцем і однією душею? Чи коли б зараз зайшла якась чужа людина, вона би відчула себе тут в родині, в сім'ї, де його прийняли, зрозуміли, підказали, розрадили? Напевно, що так. Напевно, що ми є доброю спільнотою, але завжди є куди рости. Письменник французький Шарль Пек сказав, це наша релігія приймати братерство і жити братерством. Християнином не є той, хто має такий рівень чеснот чи духовності, а той, хто є частиною Божої сім'ї. Християнином є той, хто досягає цього рівня. Це той, хто простягає руку допомоги, той, хто створює ланцюжок з іншими братами і сестрами. А церква – це родинний стіл, де всі їдять з однієї посудини. І Бог по-батьківськи головує на цій трапезі. Він взяв на себе ініціативу в любові. І ми приходимо всі, щоб черпати цю Божу любов кожного разу, коли приходимо до храму. Коли нам бракує, і кажуть люди, я не вмію любити, я не можу цю людину, просто не сприймаю, то прийдемо до Ісуса, черпаємо від Нього сили, любові, терпеливості, мудрості. Вже в IV столітті став відомим вислів святого Киприяна, який на латині казав «Ullus Christianus nullus Christianus». В перекладі означає «одинокий християнин, не християнин взагалі». Іншими словами, самотній християнин – це неможливе, це як бджола на самоті, вона просто загине. Коли люди кажуть, я собі сам вдома помолюсь, я собі живу, я собі знаю.
Такого не може бути, тому що це християнство поступово помре. Така людина асимілюється, адаптується до цього світу і взагалі забуде про свою ідентичність дитини Божої. Також, брати і сестри, ми звикли до того, щоб прийти на богослужіння, послухати і піти собі. І деколи це може бути таке, як бути клієнтами якогось супермаркету чи банку. Прийшли, взяли, що нам треба, і пішли. І дехто каже, що він може індивідуально переживати свою релігійність, свою віру, але це є абсурд, тому що це є нежива віра. Ісус очікує від нас, заради нас і заради інших, щоб ми творили простір братерства. Цей перехід від егоїстичного життя до братерського стає можливим, коли людина зближається до учителя, відчуває його особисту любов. І притча про доброго пастиря хоче це пояснити. Ісус не є політиком, якому важливо великі натовпи і маси. Він знає кожного на ім'я. Він дав життя конкретно за кожного з вас, за мене, за тебе, за всіх тут присутніх і неприсутніх. Він полюбив мене, віддав себе за мене. Відмовитися жити разом по-братськи означало б радикально провалити план Ісуса, заперечити нашу відповідь на Його любов. Але що потрібно для того, щоб бути частиною спільноти Ісуса? Він виражається дуже чітко. Мої вівці слухають мого голосу. І коли розмовляли з дітками, чи вони розпізнають голос своїх батьків, ні секунди не задумувались так. І навіть в темноті, і навіть зі спини, і навіть на відстані вони завжди розпізнають голос свого батька, своїх батьків. Також і ми, як християни, ми мали би завжди вміти чути голос доброго пастиря, навіть серед шуму, гаму цього світу. Недостатньо, брати і сестри, казати «Господи, Господи», прийти тільки помолитися. Потрібно виконувати волю Отця, слідуючи за Ним, як за вчителем. Справжні християни – це ті, хто служать своїм братам і сестрам. Це має назву милосердя, безумовна любов. Потому пізнають, що ви учні мої, як будете любити один одного.
В спільноті Ісуса немає місця для класовості, ні для рівнів вищості чи нижчості, як гарно висловив свої братерські стосунки з членами своєї дієцезії святий Августин. І знову ж таки ця фраза, яку використав теж папа Лев XIV на своїй першій промові, як тільки його вибрали. Він син святого Августина, монах, августинянин, і теж скористався цією фразою, сказавши: «З вами я є християнин, для вас я є єпископ. З вами я є християнин, для вас я є батько родини, я є бізнесмен для вас, я є політик для вас, юрист, військовий, а з вами я християнин». Така є ця родина християнська. Але великою драмою є, брати і сестри, це не брак священичих покликань, а пасивність мирян. І тут треба уточнити. Ви, напевно, є людьми, які відповідають на потреби церкви. Ви, напевно, є людьми, які молитесь, ділитесь, допомагаєте. Але ця пасивність може бути тоді, коли матері бояться за своїх дітей в плані, коли син відчуває покликання чи дочка до священичого чи монашого життя. І тоді кажуть: дуже добрий священник в нас є в парафії, але мій син ні, то занадто. Мої діти мають навчатися, бути спокійними і бути взагалі щасливими, і подальше від всього страшного і небезпечного. І так воно, з одної сторони, є добре, але одна мама одного священника подарувала таку пісню іншому священника, іншого священника, якого було день народження. І ця пісня коротенька каже, така малознана пісня, але «Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, хочу жити в монашій родині». Приспів каже: «Мамо моя рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина». Така пісня вдячності тим, які служать, і закликом до тих матерів, які є, напевно, добрими матерями, які дають життя, які виховують, навчають, відважуються народжувати, відважуються, мають терпеливість, мудрість виховати добрих дітей, але не жалійте для Ісуса ваших дітей. Він зробить їх по-справжньому щасливим. Одного разу, розмовляючи з моєю мамою, також сказав: Як вона це бачить? Вона сказала: якщо ти щасливий, я теж з тобою щаслива. А на завершення, коли ми говоримо про спільноту, про доброго пастиря, то такий відомий християнський філософ Габріель Марсель сказав: є лише один біль – бути самотнім. Саме тому спільнота, без сумніву, є місцем радості. Амінь.